Про шалену підтримку, як на виборах до Верховної Ради торік, партія Володимира Зеленського нині може лише мріяти. На місцевих виборах політсила президента, що має монобільшість у парламенті, показала не дуже переконливий результат. За даними екзитполів, у найбільших містах України лідирують чинні мери, а висуванці від «Слуги народу» в багатьох із них навіть не потрапляють у другий тур. Схожа ситуація із виборами депутатів міських рад. У таких мегаполісах, як Київ, Харків, Одеса та Дніпро, «Слуга народу» лише на третьому місці. Партію Зеленського там випередили такі політсили, як «Удар» Віталія Кличка, Європейська солідарність Петра Порошенка, Блок Кернеса, Успішний Харків, пов'язана з мером Одеси Геннадієм Трухановим «Довіряй ділам» та ОПЗЖ. Для політолога Володимира Фесенка такий результат не став несподіванкою. Навпаки, втрата значної підтримки – радше закономірність, вважає експерт.
Це обумовлено тим, що реформа децентралізації спрацювала в першу чергу на користь місцевих інтересів і партій місцевих інтересів. Друга причина – є певне розчарування, недовіра в умовах нинішньої економічної кризи і пандемії. Поразка партії «Слуга народу», вона, в принципі, достатньо обумовлена. Тим більше, що минулого року був аномальний результат. Те, що у нас відбулося минулого року, це теж був криза довіри до еліт, але тоді це спрацювало на користь Зеленського і на користь його партії «Слуга народу». Зараз та сама криза довіри до політичних еліт, вона спрацювала на користь місцевих партій.
Натомість для президента Зеленського скромний результат його партії став, вочевидь, холодним душем. У неділю ввечері глава держави у соцмережах різко відреагував на результати екзитполів, пообіцяв жорстко стежити за новообраною місцевою владою. Утім, вважає політолог Володимир Фесенко, дезінтеграції боятися не варто.
За нашою традицією, після виборів місцеві еліти, як правило, починають домовлятися з центральною владою. Не конфронтувати з нею, а домовлятися. Я наведу приклад. Кернес і Труханов, мери Харкова і Одеси. Вони свого часу домовились з Порошенком, хоча ідеологічно були опонентами. Велика загроза для національної безпеки України була б у разі перемоги в російськомовних регіонах проросійських партій. Це ОПЗЖ і партія Шарія. Але на даний момент ми бачимо, що ОПЗЖ, хоча і серед переможців, але немає тотальної перемоги. Головний переможець – це місцеві партії, партії мерів міст.
Крім не вельми втішних результатів для «Слуги народу» і ОПЗЖ та успіху чинних мерів, ще одна особливість нинішніх місцевих виборів – історично низька явка. За попередніми даними, проголосувати за мерів і місцевих депутатів прийшли лише 37% виборців. Одна з причин – страх заразитися коронавірусом, пояснив DW член однієї з київських виборчих комісій.
Страх перед коронавірусом, потім люди просто вважають не дуже це для себе важливим і значущим вибори цих депутатів, тому що думають, що вони в їх житті роль відіграють невелику.
На відміну від того, коли вибирають депутатів Верховної Ради і президента. Ми, значить, протираємо руки, ноги, столи, ну, я жартую трошки. От. Тобто всі заходи протиепідеміологічні ми застосовуємо.
Ті ж виборці, хто попри ковід прийшли проголосувати, кажуть, що ризик заразитися на виборчій дільниці не більший, ніж де-інде.
Ми не боялися чи з причини захворіти, тому що ми кожного дня їздимо у транспорті, який переповнений. Ми заходимо до торговельних центрів, ми ходимо на роботу, тому тут ризик мінімальний.
Ні, я не боялась. Ні, маску наділи. Ми ж ходимо в магазини кругом. Що це таке? Життя продовжується.
Утім, епідемія коронавірусу не зупинила президента Володимира Зеленського провести ще й загальнонаціональне опитування з 5 питань. Опозиція і експерти піддали цю ініціативу нищівній критиці. На їхню думку, це опитування було нічим іншим, як партійною агітацією, яка у день виборів заборонена. Через різко негативне ставлення до імпровізованого референдуму МВС навіть закликало українців не бити волонтерів-інтерв'юерів, котрі, як виявилося, працювали зовсім не на громадських засадах.
Ні, ніхто не чіпає, все добре, чудово.
Ясно, а самі ви голосували?
Ні, ще не встигла. <laughs> Робота. <laughs>
Ясно, ви студентка, мабуть?
Так.
Вам платять? Скільки вам платять за роботу?
Я не можу вам дати на цю інформацію. Я вибачаюсь, я працюю.
Забирають і відносять навіть.
Це моя робота, я працюю. Вибачте. Доброго дня.
Питали українців про те, що вони думають про довічне ув'язнення за корупцію в особливо великих розмірах, скорочення кількості депутатів Верховної Ради до 300, вільну економічну зону на Донбасі, Будапештський меморандум та легалізацію канабісу в медичних цілях. Чи приніс такий креатив від Зеленського додаткові голоси його партії, невідомо. А от результати опитування в жодному разі не є репрезентативними, застерігають експерти. Серед іншого і через те, що проголосувати за бажанням можна було кілька разів, а так звані бюлетені не мали жодного захисту.